Шевченко Андрій Плей. І сьогодні ми знов в грі Салюти. І ось ми на отакій полянці. Зараз я вам її з висоти покажу. Тут теж отака. І минулого колись давно-давно ми святкували шістдесят один мій підписник. І тепер у мене вісімдесят дев'ять підписників. І зараз ми будемо їх святкувати. І треба добити сотку. Ну, потім дойти до тисячі. Це дуже добре, обов'язково. І саме обов'язковіше дойти до ста тисяч переглядів, ой, підписників. І треба набрати чотири тисячі переглядів в годину. І тоді я получу першу свою кнопку. А зараз святкує мій вісімдесят дев'ятий підписник. А. Єй! Ура! вісімдесят дев'ять підписників на моєму каналі. Ура! Ура! вісімдесят дев'ять підписників! вісімдесят дев'ятий підпис. У мене було дев'яносто один, але стало вісімдесят дев'ять. Вот. У мене вісімдесят дев'ять підписників. Д-д-д-д-д-д-д-д. Став на одне місце, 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 місце. Ставимо кучу штучок на одне місце. Ставимо кучу. І у мене тепер сто відео. І оце відео, яке ви зараз дивитеся, воно сто перше, сто перше, сто перше відео. У-у-у. І в мене вісімдесят дев'ять підписників. І дивіться, який я зробив гарний цукорок на цей день. Просто який він гарний цей цукорок. Вау, полетіли від цього цукорка. Ось що тут твориться від цього цукорка. Це все від цього цукорка. І від... Це суто від цукорка. І воно все сипеться на нас. Ура! Це такий салют цукорок. У-у, можна ще тут внизу понаставляти трішки. У-у.
А знаєте, чому такий епічний салют? Тому що в мене вісімдесят дев'ять підписників. Тоді був не дуже епічний, тому що був шістдесят один підписник. А тепер вісімдесят дев'ять. У-у-у. Робимо ще стовпик і ще одну цукерку. Піднімаємося якнайвище. Піднімаємося, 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 піднімаємося. Піднімаємося якнайвище. Підпригнем. Давай, давай. І робимо ще одну цукерку. Ай, не вийшло. Ну добре, робимо внизу цукерочку. Давай, робимо цукерочку прямо внизу. Робимо, робимо цукерку, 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 цукерку. Цукерка. Ще одна цукерка. Уй, отака, що поменше. І у нас отаке от твориться. Там та цукерка вже нічого не робить зверху. Це все стовбик. І інші цукерки. Вау! Давайте відійдемо, щоб не дуже глючило. Подивіться. І тут теж включаємо музику. І зараз ми тут теж зробимо цукерку. О, ні, я впав. Я впав. Давайте знову піднімемось. Піднімемось, піднімемось, піднімемось. Піднімайся, давай, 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 давай. Піднімаємося, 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 піднімаємося. Піднімаємося, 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 піднімаємося. Давай все вище і вище. І давай, робимо цукерочку. Дуже мощну цукерку. Ще мощнішу за попередню. Просто робимо ультрамощну цукерку. Це дуже мощна цукерка. Робимо ще одну цукерку. Цукерочка, робись. І ще одну. На-на-на-на-на-на-на-на-на, робим. Я кричу, тому що тут дуже голосно. Давай, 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 давай. І пригаємо звідси. Уй. Вау. Робим ніч, ніч. Ніч.
Подивіться на це. Вау! І це ми святкуємо, тому що в мене шістдесят, не, не шістдесят, шістдесят було давно, а тепер вже вісімдесят дев'ять підписників і сто відео, і дев'ять коментарів. Але поки що десяточки нема. І от таке в нас круте свято. І ще на під кінець. Давайте ще запустимо от таких штучок. Де вони? Ось. Вон таких давайте ще запустимо пару штучок. Запускаємо вогняні кульки, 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 кульки. Запускаємо кульки. Хай вони летять. В мене ще вісімдесят шість підписників. І ще ми піс-, от під кінець музики, після всієї музики, ми запустимо, зараз вам покажу, який салют. В мене зараз не кругле число, майже дев'яносто, ну майже кругле число, але відео кругле число. Ну, звичайно, коло я можу зробити салют такий, але я не буду, я зроблю трохи цікавіше. Не просто коло. Але в мене ж кругле число, і тому буде сонечко. Воно ж кругле. Давайте запускаємо моє сонечко. Але спочатку піднімемось на найвищу гору. Ну, не найвищу, але дуже високу. Але високу дуже. Ось я й на вершинці, от там та ще вище. Я буду запускати на оцій. На оцій, а не на тамтій. О, ні, салют! А ну дивимось. О, там ці шарики. Але це не круж, не кола, треба інший салют. Такий. Ні, стій, стій, стій. Все.
Йдемо на цю гору. Там, може, буде рівніша земля і воно не впаде. Воно дуже швидко котиться ж. Ну аж дуже швидко. Ось, добре, отак, отак запускаємо, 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 запускаємо. Куча салютів. Кругле число. І це мої вісімдесят шість підписників. Але якось скучно. Давайте додамо ще раз трішки музики, музика. І давайте раз, два, три. Музику прикликаємо ми не куди-небудь, не кудись в сарай, а прикликаємо музику в студію. Є! Ну й одна, ну й ще пачечка салютиків. Вон таких, саме таких. І салюти! Салюти! Давайте, врубайтеся! Є! Салют, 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 салют. Давай! Ура! вісімдесят один підписник! Ой, вісімдесят дев'ять підписників! І сто одне відео! сто одне! І дев'ять коментарів вообще святкуємо просто. Е, скільки вже там три, три роки мого каналу, чи, чи скільки там років, я вже не пам'ятаю. Десь два з половиною чи три моєму каналу.
Добре. Всім па-па-па-па. Ви були на каналі Шевченко Андрій Плей. І ми святкували мій вісімдесят один підписник. Ой, вісімдесят дев'ятий підписник. І сто одне відео. Всім па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти і підписуйтесь. Давайте доб'ємо сотку. І всім па-па-па-па.